Попросив поміняти автомата. В такому місці. Самі бачите, що не доберешся особо туди. Але зараз щось будемо пробувати. Підрізав щиток. Уже місця трохи більше, щоб добратися нам. А ось що тут робиться? Зараз будемо пробувати міняти. Автомати поміняли. І зараз хірургічним зажимом виконаємо дуже делікатну роботу. Кинемо гребіночку, щоб зв'язати цих три автомата. В принципі, все з подачею закінчили. Зараз попіджимаємо це все і приступимо підключати наші виводи. На багатожильне встановили наконечники. Зараз попідключаємо. Да, таких коробок я ще не зустрічав малесеньких. Це все поміняли. Зараз треба буде тільки якось облагородити це все. Накрити якоюсь кришечкою. Зараз виберемо або пластиковий якийсь лючок поставимо, або металевим. Ціна питання.